Центральний регіон активізували. Під час останньої у цьому році сесії обласної ради депутати проголосували за внесення змін у документ розвитку Кіровоградщини. Доповнення до програми збирали з травня, пропозиції вносили жителі області та експерти у різних галузях. Документ доповнили низкою нових соціальних та інвестиційних проєктів. Під час сесії питання викликало жваве обговорення. Опозиційні депутати назвали центральний регіон недієвою і непотрібною програмою для області. Після дискусії за актуалізацію проголосувала більшість народних обранців.
Ми прекрасно розуміємо, що це була програма Партії регіонів, коли йшли на місцеві вибори, і вона практично не треба. Ви прекрасно розумієте, тут сидять депутати не одного скликання, що є єдина програма, яку треба приймати кожен рік, це програма соціально-економічного розвитку.
Можна критикувати за недостатню кількість реалізованих інвестиційних проєктів. Я сам хотів би, щоб їх було більше, і сам більше їх обіцяв зробити. Але якщо взяти і подивитись, скільки їх було зроблено за 3 останні роки, і в масштабі, і в кількості, і в загальній вартості, то ні в які порівняння не йде ні 5, ні навіть 10 останніх років.